Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Один із гріхів, з яким часто зустрічається християнин у своїй духовній боротьбі, це гріх осудження і дотичні до нього нарікання, наклеп, пліткування тощо. Можемо їх дещо спрощено назвати гріхами язика. Інколи ми баналізуємо ці гріхи, називаючи їх щоденними, легкими. А інколи нам здається, ну, що без таких гріхів ну ніяк не обійдешся. Е, так, часто дрібне осудження є легким гріхом, однак не варто нам легковажити легкий гріх, тому що друга найбільша огидна річ для Господа після важкого гріха, ну то є легкий гріх. Також легкі гріхи послаблюють наші відносини з Богом і часто ведуть до важкого гріха. В цьому навчанні ми це побачимо, тому заохочую тривати до кінця. Окрім цього, осудження може бути і важким гріхом, коли пов'язане з наклик, з наклепом і завдає поважної шкоди тій чи іншій особі. Для початку хотів би ввести дуже важливе розрізнення між осудженням і оцінюванням. Трапляються особи з дуже вразливою, а інколи навіть з хворобливою совістю, які схильні будь-яку критику чи оцінювання кваліфікувати як осудження. Це не так. Наприклад, коли ми констатуємо якусь дію і говоримо, та чи інша особа робить погано, або навіть дуже погано, то ми ще не осуджуємо, тому що надаємо оцінку діям, конкретним фактам, а не її намірам чи рівню свідомості, з яким вона це робить. Якщо ми скажемо, що та особа є злою, то ми переступаємо вже межі оцінки і входимо вже на територію осудження. До прикладу, коли я стверджую, що особа Ікс є в нетверезому стані, то я стверджую певний факт. Я не знаю, чому вона є в тому нетверезому стані, можливо, в неї якесь горе, драма, тривога, можливо, хтось її насильно впоїв алкоголем. Ні, я просто стверджую конкретний факт, що ось така-така особа є в нетверезому стані. Моя оцінка стосується факту, а не тієї особи. Натомість, коли я починаю оцінювати особу і говорити, що це якийсь п'яний лайдак, то я переступаю вже межі оцінювання і потрапляю в осудження. Сподіваюся, що ця різниця є зрозумілою, а якщо ні, то напишіть в коментарях, і при якійсь нагоді я спробую пояснити більш детально.
Що нам краще допоможе зрозуміти, чим є осудження, <laughs> якщо не Боже Слово? Тому я запрошую вас до медитації уривку Євангелія від Марка. То є перший розділ Євангелія від Марка, від вірша сорокового. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито увійти в місто, але перебував назовні у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусюди. Марка, перший розділ від вірша сорокового по сорок п'ятий. Знаємо, що фізичні хвороби в Святому Писанні часто натякають на певні духовні недуги, являються наче таким їхнім видимим знаком. Яка духовна хвороба в Святому Писанні приховується за проказою? В книзі чисел в дванадцятому розділі ми читаємо про те, як Аарон і Мір'ям осуджували Мойсея, і Мір'ям була вражена проказою. Проказа є символічною хворобою, бо вона показує, що те, що зароджується всередині людського організму, стає видимим потім назовні. Відкриймо числа, дванадцятий розділ від вірша першого. Мір'ям ж з Аароном нарікали на Мойсея за жінки Кушійки, бо він взяв жінку Кушійку. І говорили: чи тільки ж до Мойсея промовляв Господь, хіба і до нас не говорив він? Господь почув те. З Мойсея ж був собі вельми тихий чоловік, понад усіх людей на світі. Тож зараз і сказав Господь до Мойсея, Аарона та до Марії: вийдіть ви троє, йдіть до намету зборів. І вийшли вони троє. І зійшов Господь у хмарному стовпі, ставши коло входу в намет, і покликав Аарона і Марію, і коли вони вийшли обоє, сказав: ось слухайте мої слова, якби хтось із вас та був пророком, я б Господь у видінні об'явився йому, і в, у вісні говорив із ним. Не так слуга мій Мойсей, а повіреник він у всьому моєму домі. Устами до уст промовляю я з ним, і ясно, не загадками, і бачить він образ Господній. Як же ви то посміли нарікати на Мойсея, на слугу мого? І, палаючи гнівом супроти них, відійшов Господь. Скоро ж хмара відступила від намету зборів, Марія зробилася білою, мов сніг від прокази.
Обернувшись, Аарон до Мір'ям, аж вона прокажена. Тож каже Аарон до Мойсея: «Пане мій, благаю тебе, не накладай на нас кару за гріх. І що по-дурному вчинили ми? Молю тебе, нехай вона не буде, мов та мертва дитина, що вроджується на світ із півзогнилим тілом». І закликав Мойсей до Господа словами: «Благаю тебе, Боже, уздорови її». Господь же сказав Мойсеєві: «А якби то її батько плюнув їй у вічі, то чи не була би вона осоромлена на цілих сім день? Тож нехай зачинять її на сім день поза табором, якби відключать поза табором, а потім нехай приймуть назад до себе». І відокремили Марію на сім днів за табором, народ же не вирушав у дорогу, аж поки вона не повернулася. Потому ж народ вирушив із Хацероту та й отаборився у Паран пустині. Мір'ям і Аарон осуджували Мойсея, і треба сказати, що предмет отого осудження мав місце. Тобто те, що Аарон і Мір'ям говорили, так дійсно і було. Це не була якась брехня, щось видуманого. Мойсей усім заборонив одружуватися з чужоземними жінками, а в той час мав свою власну дружину з мідіанського краю, Сефору, Ціпора. Ціпора значить така пташина, гороб, горобчиха, можемо перекласти, горобець. Мір'ям і Аарон могли собі говорити між собою, так? Ось цей Мойсей нам одне говорить, а сам що робить, а? Он нам каже так, а, а сам що, а сам що робить, а? А? Не знаю, вам знайоме таке щось, дорогі мої? Е, і що? І що? Цей вчинок, незважаючи на те, що, що мав місце, якби, тобто стосувався конкретного факту, був гріхом в очах Бога, був осудженням, і Мір'ям була вражена проказою. Погляньмо трохи на цю подію духовним зором. Осудження, подібно як проказа, зароджується всередині людського організму, а наслідки видно на тілі. І коли вже видно наслідки, ознаки хвороби, можна братися за її лікування. Але пам'ятаємо, що лікування, що е, причина де-інде, так? Осудження народжується в серці і часто є гріхом, який не зауважує сама людина. Тому Господь допускає, щоб це проявилося назовні. Де? <laughs> На тілі. Скажу інакше, інколи приховані гріхи осудження викриваються явними тілесними гріхами. І навпаки, часто за якимось тілесним гріхом ховається гріх осудження. Які це тілесні гріхи? Ну, передусім гріхи, які пов'язані з людською сексуальністю, пожадливостю, непогамованістю, ну, алкоголізм, наркотики також. Е, також це можуть бути відкриті сварки, конфлікти, це також гріхи тіла. Не вірите? Ну, відкриємо Галатів п'ятий розділ, де Павло повчає про вчинки тіла і каже так.
Вчинки ж тіла явні – розпуста, нечистота, рознузданість, ідолослужба, чари. Чари там вжито слово фармакея, і це теж слово може означати контрацепція або зілля, які використовувалися з наміром контрацепції. На цю тему я маю досить обширну статтю, якщо не помиляюся, опубліковану на католицькому оглядачі. Посилання дам в описі під відео, заохочу її прочитати. Далі. Ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависть, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджав. Як я вже і раніше казав, що ті, хто таке чинять, Царства Божого не успадкують. Осудження інколи важко помітити в серці, але коли сталася відкрита сварка, о, вже помітно. Осуд маскується в серці, і багато осіб його не помічає, але хтось згрішив нечистотою, розгнузданістю, ну то вже радше цього перед собою не сховає. Якщо ви думаєте, що це якась моя загадкова теорія, то відкриймо апостола Якова, третій розділ. Послухайте. Нехай, мої брати, між вами не буде багато тих, які хочуть учителями стати, знаючи, що більший засуд приймемо. Бо всі ми прогрішуємося чимало, коли ж хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати все тіло. Тобто той, той, хто панує над устами, хто панує над словом, панує над усім тілом. Неймовірно. Апостол Яків повчає, що людина, яка керує своїм язиком, буде володіти над тілом. І далі апостол наводить приклад, який дуже часто використовувався в єврейській традиції. Коли вкладаємо гнуздечки коням у рот, в уста, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. Коли керуємо уздечками коня, ну то туди шарпнули, туди кінь повернув, туди, туди. В єврейській традиції кінь і вершник – це часто символи розуму і тілесності. Вершник – це розум, він направляє коня, тобто тіло. Якщо вершник, наприклад, заснув, не чуває, не спить, верніше спить, так, не чуває, а спить, задрімав, ну то кінь якийсь час по інерції ще йде прямо, а потім бачить зелену галявинку, а там якась кобилка, і вже потягнуло його десь вбік. Потягнули, ну, куди потягнуло? Ну, туди, куди тягнуть його, його інстинкти. І Яків говорить, що для того, щоб панувати над тілесністю, тілесність символізує, власне, кінь символізує ту тілесність, уздечки вкладають в уста. Хто панує над словом, ну, панує над тілом. Це порівняння з конем <laughs> цікаве ще з іншого приводу. Святий Августин зауважує, що кінь сам себе не усмиряє, лише людина. Подібно, як і людина сама себе не усмиряє, нас усмиряє Господь.
А ось кораблі, продовжує Яків, хоч які вони величезні, та ще й до того гнані сильними вітрами, а кермуються ж маленьким стерном за волею стерника. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик – вогонь світ неправди, язик, вміщений серед наших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахи, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати, він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним клянемо людей, що сотворені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоби це так було. Святий Беда Шанований в коментарі на послання апостола Якова говорить, що опанування язика – це початок повернення на шлях чеснот. Дорогі мої, як повернутися до святості, до праведності, потрібно почати з тим, щоб побороти гріх осудження. Це є початок повернення на шлях чеснот. В жодному випадку я не хотів сказати, що людина, яка согрішила мовою, мусить обов'язково согрішити тілесно. Ні, якщо вчасно вона помітила свій гріх, розкаялася, ну то не мусить цей гріх продовжуватися. Може бути так, що хтось осудив ближнього і раптом спіймав себе на якихось тілесних спокусах, наприклад, і збагнув: о, скоріш за все, я вже когось осудив, можливо. Господи, пробач мені. Ой, Господь дав благодать, і далі вже не продовжується цей гріх в якихось тілесних проявах, назвемо так. На цьому етапі можна зірвати з спокусою і покаятися. Але якщо хтось грішить і не бачить цього, Господь допустить, що такі сховані гріхи в серці стануть явними, ну, в дещо іншій області. Повернімося до тексту, з якого ми розпочали. Підходить до Ісуса прокажений і прохає милосердя. Ісус торкається хворого і зцілює його, а потім каже «хочу». Так якби вчинок Ісуса ще випереджував його слова. Він торкнувся вже своїм дотиком, зціленням, а потім сказав «хочу». Але, дорогі мої, ну і він зцілився, так? Але чи ви звернули увагу на те, яке перше повеління Ісус дає зціленому чоловікові? Дивись же, нікому не говори цього, <laughs> але піди і покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей їм на свідчення. Звісно, можемо тут побачити те, що називається месіанським секретом в Євангелії від Марка. Марко часто так зазначає, що Ісус комусь там каже: не говори, не говори, не говори. Тобто, якби протягом Євангелія читача супроводжує така інтрига, то хто ж такий отой Ісус? І потім сотник, який бачить Ісуса розіп'ятого, каже: о, воістину, це Син Божий. І тут можемо побачити цей фрагмент такого месіанського секрету, але можемо побачити, що зцілений з прокази теж передусім запрошений до того, щоб опанувати свою мову. Нікому не кажи.
Окрім цього, він має піти і показатися священникам. І тут мова про приписи, які ми знаходимо в книзі Левіт в тринадцятому і чотирнадцятому розділі. Принагідно запрошую прочитати ці два розділи. І хочу, щоб ми приглянулися духовним зором до значення цих старозавітних дій щодо прокажених. Ну, одна із дій – це була ізоляція. Очевидно, в буквальному значенні ми можемо сказати, що це певні якісь заходи гігієнічні були, санітарні, назвемо так. Ну добре, а що в духовному значенні це може означати? Мір'ям мала бути тиждень поза табором, а потім повернутися до спільноти. Чому людина засуджує? Часто людина засуджує тому, щоб на фоні інших людей бути кращою. А навіщо людині бути кращою? Що там таке всередині відбувається, що вона так прям дуже хоче бути кращою? А можливо, всередині, десь глибоко в серці вона вважає себе за, за гіршою. То, може, тому варто і побути трошки сама з собою. Побути, прийняти себе. Можливо, це дозволить нам не осуджувати інших. Можливо, такий духовний аспект має ота ізоляція, наприклад. Згідно книги Левіт, чотирнадцятий розділ, оздоровлена з прокази людина мала принести пару пташок, кедрового дерева, кармазину та ісопу. Священик звелить зарізати живу пташку над глиняною посудиною, а другу пташку з кармазином та ісопом мав замочити в крові мертвої пташки, зарізаної над посудиною з живою, посуд... з живою водою, і бризне сім разів на того, хто має очиститися. В типологічному ключі можемо тут побачити про образ жертви Христа. Саме до такого погляду заохочує нас, ну, до прикладу, послання до євреїв, що всі ці жертви Старого Завіту, вони вказували на ту, ту єдину жертву, яка відкупила наші гріхи, яка зцілила все людство, жертва Ісуса Христа. В типологічному ключі глиняна посудина є образом нашої людської природи. Святий Павло Апостол каже, що скарб, який скарб ми носимо в глиняних посудинах, зарізана пташка – образ смерті Христа, а пташка, випущена на волю – образ і воскресіння. Наша свобода. Ми є тою пташкою, випущеною на волю. Одна пташка мала бути зарізана, а друга пташка випущена на волю. Завдяки тому, що Христос прийняв смерть, завдяки тому, що Він взяв на себе наші гріхи, ми отримали свободу і нове життя в Святому Духові. Для чого бралися всі ці предмети? Зверніть увагу, скільки такої, такої символіки, там кармазин, ісоп і так, кедр. Цікавий коментар можемо знайти в одному із мідрашів. Ти був великим, гордим, як кедр. А зараз як почуваєш себе? А? Як ісоп. Ісоп – то трава, травичка.
Процес очищення – це процес пізнання правди про себе, що так насправді я не кедр, а я травичка. Можливо, по-іншому тепер помолимося псалмами, коли гос-, голос Господній могутній, він ламає кедри ліванські. О, цікаво, що це може означати. Або обдирає кору <laughs> тих кедрів. Можливо, Бог запрошує вставати нам в правді. Отже, гріх осудження є наче духовна проказа, яка зароджується всередині, в глибинах серця, а потім виходить назовні і стає видимою в тілі. Осуд важко помітити в собі, натомість вчинки тіла, очевидні, ми їх відразу бачимо. Колись, коли хтось уп'ється, то вже немає сумнівів, що согрішив. Господь допускає, дорогі мої, щоб прихований гріх осуду проявився в вчинках тіла. І це спонукає до смирення, бо найкращими ліками від прихованої гордині є смирення. Думаю, дорогі мої, що ми продовжимо ще цю тему. Поділіться вашими думками в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а який ваш досвід? Звісно, в жодному разі не спонукаю, щоб ви сповідалися в коментарях, але можете коротко поділитися вашим досвідом і вашими роздумами з приводу цієї теми. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Також дякую вам за ваші пожертви, які ви надсилаєте. Я їх використовую задля перемоги. Якщо хтось має бажання долучитися, то в, в описі є така можливість. З Богом, до зустрічі!